Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот двадцять четверта доба повномасштабної війни. Від генерала Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, днями отримала нагороду за сприяння війську українська співачка Катерина Бужинська. Свою відзнаку Бужинська показала підписникам в інстаграмі.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Свій нагрудний знак за сприяння українським воїнам показав і Ахтем Сеїтаблаєв і зізнався, що особливу нагороду від Збройних сил України присвятив покійній матері, яка пішла з життя в анексованому Криму два роки тому. У Юрмалі завершився благодійний фестиваль Лайми Вайкуле «Лайма Рандеву». У дві тисячі двадцять третьому році він був присвячений Україні. Серед запрошених гостей глядачі не побачили пропутінських зірок, адже хедлайнерами фестивалю стали українські та європейські зірки, які підтримують нашу країну. Зокрема, там виступав і Макс Барських.
Дякую тобі. Перш за все, я хочу подякувати Лаймі за запрошення. Дякую всій Латвії за те, що підтримуєте Україну, українців в ці важкі часи. Чесно, я вірю, що ми переможемо і страждання українців закінчиться. І я сподіваюся, що наступний фестиваль відбудеться в українському Криму.
У Юрмалі, до речі, виступила і Вєрка Сердючка з мамою та своїм шоу-балетом. Вєрка виконала улюблені хіти глядачів, а також змінену композицію «Раша Goodbye». Раша Goodbye. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.